Сьогодні ми спробуємо проаналізувати і військовий, і політичний аспекти розмови Зеленського з британським журналістом. Власне, у нас зараз скайп-зв'язком вже є Ігор Лапін, спецпризначенець, офіцер ЗСУ, народний депутат 8-го скликання. Доброго вечора вам, слава Україні!
Героям слава.
Сьогодні будемо з вами аналізувати військову частину, власне, військовий підтекст в інтерв'ю Зеленського. Український президент стверджує, що Москва, як і раніше, хоче усунути його від влади. Одна з операцій нібито запланована на кінець 23-го року. Ми щойно чули у сюжеті, кодова назва «Майдан-3». Із даних української розвідки та іноземних партнерів відомо, що Москва намагається посіяти розкол в українському суспільстві і створити хаос всередині країни, щоб дестабілізувати її, по суті. Але чи можливий такий сценарій руки Москви, зважаючи на хід війни сьогодні, на вашу думку?
Ну, перш за все, не Зеленський, йому вушка насоптав про великий переляк стосовно Майдан-3, так і не розуміють, що Майдан неможливо скликати, Майдан неможливо організувати, Майдан навіть неможливо проспонсорувати. Майдан – це самоорганізація людей. Єдине, що можна зробити з Майданом, це вміти його чути. Але так як всі патріоти, всі майданівці, всі, як кого називали божевільними, виявились, на превеликий жаль, 24 лютого правими, вони зараз всі зайняті війною з Росією. І немає ні бажання, ні можливостей в когось щось тут організовувати. Навпаки, тих організаторів, які щось таке подібне задумують вчверити під час війни, самі ж майданівці приб'ють тут же на корню задушать. Розумієте? Тому оці тези, які внесли цим переляканим, спонукали лише до того, що, можливо, вони там, я не знаю, памперси скупили вже. Давайте говорити відверто. Сьогодні при владі реваншисти, сьогодні при владі колишній антимайдан, сьогодні при владі помічники вчорашніх регіоналів, сьогодні Татаров з міністерства Захарченка сидить у владних кабінетах, сьогодні за допомогою Портнова є порушених 100-500 кримінальних проваджень, і хоча Портнов втік, але тим не менше кримінальні провадження живуть. Кримінальні провадження проти військових, проти волонтерів, по справі Шеремета і не тільки, проти Тетяни Чорновол. Слухайте, ну що мені тут перераховувати весь героїчний шлях антимайдану по Україні з 19-го року починаючи? Звичайно, цього робити не буду, наші громадяни це прекрасно знають. Але повертаючись до цих тез, які ви озвучили, що там не пам'ятаю, скільки на мене було покушень, чи 5, чи 6, ну ви знаєте, людина, якщо дійсно на неї було якесь, не дай Бог, якась трагічна історія, то вона би точно би пам'ятала. Ну ліплять нам зараз тут з Боневтіка великого воїна-освободителя. Я не вірю в щирість ні заяви Зеленського, а особливо на тлі останніх атак з боку команди президента саме на військових, на військове керівництво і на вище військове керівництво. На тлі цих атак ми можемо лише констатувати факт. Тобто виходить, що суспільство розколює корупція, а отже росіяни нам прислали міністра оборони Резнікова з яйцями по 17.
Можливо, це росіяни нам всадили на престол Татарова, який курує силові структури і відпетляв від НАБУ. А можливо, росіяни нам прислали тих зашкварених слуг народу, яких кожного дня, майже щодня ловлять на хабарях, а лише жоден з них не сів. Чи, можливо, росіяни сказали розмінувати Чонгар, або не взривати мости, які обороняють Київ, або навпаки підірвати мости, які ні в якому разі не можна було підривати, ті, які могли би зрадити наших побратимів на лівобережжі і так далі. Можливо, росіяни наказали СБУшникам втікати з Херсона і з інших міст. Чи, можливо, росіяни тут з переляком тут щось робили? Друзі, давайте будемо чесними і відвертими. Тут нема росіян, які могли би щось організувати. Українське суспільство зараз найбільш монолітне і однорідне, на превеликий жаль, на відміну від нашого керівництва, яке чомусь вирішило погратися в політику і спихнути на зеркало, коли в самих криві рожі. Тому що я ні разу не чув від вищого військового керівництва політичних заяв про амбіції президентських перегонів чи, можливо, про амбіції якихось інших політичних дивідендів. Я ні разу не чув. В той час, коли сказали, що статичний фронт – це смерть для українців, то вони це розцінили як що? Ну, розумієте, це риторичне запитання, тому що на нього військові знають прекрасну відповідь. А цивільним, у тому жирному, довольному тилу, який на сьогоднішній день оберігає Зеленський для того, щоб, можливо, ще раз за нього проголосували, ну, їм все рівно. Я не бачу воєнкомів в корках міста Києва, я не бачу воєнкомів біля епіцентра в Києві, я не бачу воєнкомів ніде в Києві, не бачу. Просто не бачу. Зато я бачу луганські, донецькі, дніпровські номера. Ви що думаєте, що отого все стоїть на обліку в київських військкоматах? Та ні, звичайно. Я прекрасно пам'ятаю, скільки мобілізували мешканців з мого маленького містечка, в якому 70 тисяч населення. В перші місяці війни там тисячами рахували мобілізованих людей. Більше 7 тисяч в перші місяці тільки. І я дуже добре пам'ятаю, що з міста Константинівка, бо я мав розмову з воєнкомом, десь близько 600 чи 700 людей мобілізували. А потім вони тут в Києві таксистами підробляють і розповідають нам о русском язикі. Розумієте? Я не хочу зараз міряти всіх от під одну, як кажуть, гребінку, бо в мене в підрозділі дуже багато мешканців Луганщини, які воювали, причому дуже крепко воювали, тому що вони місцеві, вони воювали за свою країну. Але тим не менше ми бачимо ці всі провали, які зараз хочуть спихнути або на військових, або на росіян. В той час, коли у вищого політичного керівництва вони як дурень з писаною торбою носяться з планом миру, а хто-небудь з них розповідав про план перемоги? Хоч раз ми чули такий план перемоги? Чи вихід на кордони 91-го року призведе до того, що росіяни всі в космос улетять? Ні, звичайно. А який план, пане президенте? Скажіть нам, ви вийшли на кордон 91-го і...
Що, ракети перестали летіти? В них нема плану, вони посипалися, в них ніякого орієнтирів навіть нема і пріоритетів. Вони розповідають нам, закидують сьогодні військовим, а я про це казав ще 1,5 року назад, що так і буде, що ми не так воюємо, що ми не вміємо воювати, що ми тут от виходять якісь там полуватні сепари Шевченки з ГУРМО, виходять і починають депутати, колишні слуги, коментувати, що Залужний не так воює.
Пане Юро, знаєте, я тут, до речі, ми просто заходимо трохи в інше русло, хочу вас уточнити стосовно підтекстів в інтерв'ю, і багато що обговорюється зараз в соцмережах, цікавлять саме ваша думка. Як думаєте, Залужний буде балотуватися в президенти?
А я без поняття. Мене це не цікавить до того моменту, поки він не прийме таке рішення. Я тільки знаю, що він зараз думає, як перемогти Росію, як вирівняти фронт, як вберегти людей і як отримати, як за допомогою мінімальних засобів просунутися ще вперед. Я не чув від нього жодної політичної заяви. Натомість інтерв'ю Зеленського, друзі, ну він вчора, ну конкретно вже в цьому таблоїді, він вже в жовту пресу британську виходить для малоосвічених людей. Він вже опублікував, що генерали в нас погані, що, як то він написав, що потрібно я попереджаю всіх військових, що вони зобов'язані виконувати команди генералів, ну якоби незалежно від прізвищ. Це конкретно.
Військові мають право піти в політику, але тоді вони не повинні займатися війною.
Ні-ні-ні. Ви дивіться, це ви зараз сказали, ну я от військовий, і що далі, я що? Я можу і займатися політикою сьогодні, бо я зараз не на службі. Ну, наприклад, що він має на увазі? Ще раз наголошую, там дуже цікава цитата конкретного наїзду і інформації про зміну про нашу заміну головкома, про Залужного. Там чітка інформація, де написано, що солдати зобов'язані виконувати накази згідно ієрархії, ну, фактично незалежності від прізвища командира. Це конкретна підготовка до того указу, яким вони захочуть зняти Залужного. Вони спочатку його атакували за допомогою безумних торпед, а сьогодні вони вже чітко кажуть, що якщо я поміняю головкома, то ви все одно не забувайте, бо ж ДБР тилове не дремлет, якщо ви, не дай Бог, не будете виконувати накази. Вони вже готують це підґрунтя. А з приводу Залужного скажу так, вони вже його зробили президентом. І якщо зараз уволять, то він буде двічі президент. Але це я сказав не мою думку з приводу походу Залужного, а з приводу того, якщо вони це зроблять.